Що, друзі, це експериментальний відос. Це я буду фристайлити про ручку. Ну, коротше, якусь буду діч розказувати про цю ручку. Ну, давайте ж спробуємо. Чи що? Сьогодні я купив собі дуже файну ручку. Може, буду записувати з нею я озвучку, буде краще мій реп тут звучати. Звучати буде із цієї хати, буде краще лунати він десь у вікно. Мені якось все одно, ручка мені знадобиться, щоб, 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 щоб щось записати, щоб щось записати, собі нагадати, що треба мені щось там в магазині придбати, або купляти, купувати, написати на руці, треба, треба ручкою. Треба ручкою. Ну а що, типу, типу прикольно. Візьму її, покладу на диван, або якщо мені не до вподоби, покладу я у карман, у кишеню, у кишеню я свою, та піду я по, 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 погуляю. Ручкою на вулиці я помахаю, можливо, зацеплю якусь файну я дівчину. Та намалюю я картину, намалюю я картини цією ручкою, напишу я на листке я I love you, відправлю я записку цю своїй сусідці. Вона сидить у клітці. І споживаю цей реп зранку до ночі. Аж червоні в мене очі. Аж червоні в мене очі. Як у тамагочі. Як у тамагочі. Ну що, друзі, коротше, я не знаю, як, може це ди, дичина якась, ну, коротше, пишіть у коментах, ставте лайк, якщо хочете побачити ще подібний відосик, також пишіть у коментах. Ну що, друзі, якщо хочете побачити ще якийсь фрістайл з іншими предметами, ну пишіть мені про це. Звідки я можу знати? Ну, коротше, ось такі ось справи.